сто п'ять років минуло від складання першої пластової присяги. В Івано-Франківську пластуни всіх поколінь провели урочистості з нагоди свята. Національна скаутська організація налічує сто двадцять два осередки у двадцяти чотирьох областях України. Данило Андрусяк понад три роки як пластун. Хлопчик задоволений усім, каже. Окрім проведення гарного дозвілля, він за цей час навчився чимало.
Ми коли їдемо в табір, ми, ми в табір ходимо в всякі мандрівки. Вже навчився в'язати браслети, прошивати значки, прошивати гудзики і шити мішечки для чогось.
Ярина теж неабияк рада, що пластунка, розповідає, завдяки організації стала сміливішою та впевненішою у своїх силах.
До пласту я була такою тихенькою, а зараз мене пласт навчив, тобто, бути керівником, провідником, От, так само витримувати важкі ситуації.
Отець Роман Терлецький теж в минулому пластун. Каже, пластуни сильні не тільки фізично, але й духовно, бо присягають на вірність рідній державі та Богу.
Це дуже цікаве життя, де не потрібно ні смартфонів, ні комп'ютерів, де є природа, де є дружба, де є і молитва теж до Бога. Тобто все поєднано в такій гармонії.
Є пластунами й чиновники Володимир Федорак та Руслан Марцінків, й досі залишаються вірними організації.
Пам'ятати, хто ми є, якого ми роду племені, а племені ми українського, і, очевидно, робити добрі діла не тільки якимось, перед якимось святами великими, а постійно.
І мені згадуються слова вже покійного нині Богдана Гаврилишина в фільмі, який був знятий до сторіччя Пласту, що Пласт – це велика гра. Тому нехай це пластове наша велика гра залишається в кожного в серці.
Також в рамках святкування у краєзнавчому музеї відкрили виставку, присвячену історії розвитку пластового руху. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.